Як голосували українці? Ц В К продовжує рахувати голоси. Найсвіжіші дані в кореспондентки сьогодні Павліни Василенко. Вона на зв'язку із нами з будівлі Центральної виборчої комісії. Павліно, тож скільки ще протоколів лишилося обробити?
Віталія, скажу, що дані змінюються буквально щохвилини. А, на зараз опрацьовано трохи більше вісімдесят одного відсотка протоколів. Назву першу вісімку лідерів. На першому місці Володимир Зеленський, в нього трохи більше тридцяти відсотків голосів. Далі на другому Петро Порошенко з шістнадцятьма відсотками. Третя Юлія Тимошенко, в неї трохи більше тринадцяти відсотків. Четвертий Юрій Бойко, в нього одинадцять з половиною відсотків. Анатолій Гриценко на п'ятому місці з сімома відсотками. Ігор Смешко та Олег Ляшко а, мають шість відсотків. Олександр Вілкул на восьмому місці, в нього трохи більше чотирьох відсотків голосів виборців. О другій годині дня до Центру виборчкому вже привезли перший протокол, перший паперовий протокол з мокрою печаткою. Доставили його з міста Зайцева на Донеч... на Донеччині. І так, впродовж дня очікується, що до Центру виборчкому надійдуть інші паперові протоколи з мокрими печатками з інших округів. І тут оголосили, що з другої години дня, з моменту привезення першого паперового протоколу з мокрою печаткою, Ц В К переходить у режим праці нон-стоп. Вони розпочинають безперервне засідання, результатом якого має стати підсумковий протокол.
Буде складено протокол про підсумки голосування в межах закордонного виборчого округу. І вже остаточно буде складено після отримання і заслуховування всіх протоколів окружних виборчих комісій протокол про волевиявлення тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
О шістнадцятій годині тут очікується спільна прес-конференція голови Центрвиборчкому та міністра ем ве ес. А ми залишаємося у Ц В К, щоб розповісти вам більше вже у випуску о дев'ятнадцятій годині. Віталію.
Павліно, дякую. Кореспондентка сьогодні Павліна Василенко із Центральної виборчої комісії. Активність під час першого туру цьогорічних президентських виборів становила шістдесят три з половиною відсотки, повідомили у Центральній виборчій комісії. За даними усіх ста дев'яноста дев'яти виборчкомів, це вище, ніж на попередніх президентських перегонах. Найбільш активними були мешканці Львівщини, Волині та Києва. Гарну явку показала Вінниччина і Дніпропетровщина. Найменше виборців на дільниці прийшли на Закарпатті.